У вашого меду низьке діастазне число, тож і ціна на нього буде менша. Раніше, особливо частенько було можна почути цю фразочку від заготовачів, які приїхали до вас забирати мед ваш оптом і які не проти були наваритися за рахунок незнання бджоляра. В цьому коротенькому відео розберемося, що ж це таке діастаза і на що на самому ділі вона впливає, а на що взагалі не впливає. Знімаю в кімнаті, тому що погодні умови не дають. Іде дощ. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава ЗСУ і слава Україні! Нагадаю коротенько, що ж це таке мед. Це субстанція, яка складається з фруктози, глюкози, мікроелементів, вітамінів, а також, увага, пилкових зерен і ферментів. Саме цими двома складовими і оперують при аналізах вашого меду. Тобто визначаються пилкові зерна, які пилкові зерна, з чого саме складається мед, і визначається там рівень, наприклад, інвертази, діастази і таке інше. Діастаза – це просто фермент. Просто фермент, що розщіплює крохмаль. Так як інвертаза, в свою чергу, розщіплює сахарозу на глюкозу і фруктозу. Це просто фермент. Звідкиля ж береться діастаза? Діастаза береться як з самого нектару, тобто там мікроскопічні є дози цієї діастази, але більшість береться з зобика бджоли. Коли вона ваш мед перекладає з комірки в комірку, з зобика робочої бджоли в комірку, переробляє його в зобику, збагачуючи його цією діастазою, і потім, так би мовити, грубо кажучи, випльовує його в комірку. Ну, такий процес. Для чого ж взагалі потрібні ці показники діастази? Ні, не для того, щоб сказати, що у вас там мед старий і він буде коштувати дешевше. Ні. По-перше, це те, що щоб визначити, що це мед, а не ГФС, глюкозно-фруктозний сироп, в який накидали пилкових зерен, і таке траплялося. Для того, щоб визначити, що ваш мед не нагрівався вище 60 градусів, тут для цього беруться ще й показники оксиметилфурфуролу. Не лякайтеся, і діастаза, і оксиметилфурфурол абсолютно безпечні для людини. Це так, забігаючи наперед. І третє, це те, що ваш мед не викачався незрілим, а потім досушувався в гаражних умовах. Тобто були такі випадки, коли ставили вентилятори над бочкою, да, і висушували таким чином незрілий мед. Незрілий мед – це взагалі велика проблема при його купівлі і переправленні за кордон. Та от тільки діастаза – це не абсолютна гарантія, що мед є якісним. Прошу цю фразу запам'ятати. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо якісний акацієвий мед, який ми всі любимо, да, там як і пилкових зерен буде мізер, акація не має пилку, так і діастазне число буде мізерне. Це буде всього-навсього 4-5 ГОТ. Діастазне число вимірюється в ГОТ.
Для інших медів показник ГОТ від 10 ГОТ. 10-12 ГОТ і більше. Значить, в акацієвому меду практично немає діастази, зате, але ж мед якісний. Зате в падевому меду, який, в принципі, і медом то назвати не можна, показник ГОТ буде діастаза ця 60. І цей показник буде в даному випадку зовсім не про якість. Тому при аналізах меду охоплюються і інші показники для того, щоб збалансувати оце все. Тому що показник діастази, він не абсолютний. І це не показник якості меду і не показник того, що мед старий. Хочеться знати взагалі, для чого в меду ця діастаза. Доведено, що в нектарі ж, в принципі, крохмалю немає. Для чого їм розщеплювати те, чого немає? Оце велика загадка. В Європі мед з показниками вище 17, оцього ГОТ, да, діастази, є медом. Все, що нижче, це сировина для кондитерки. Тому зі середньою діастазою у нас 10-12 нам, в принципі, ні про що хвилюватися. Тому що наш мед іде загалом туди на кондитерку. Хочу зазначити той факт, що Європа є взагалі найбільшим світовим споживачем меду, навіть більше Америки. Вона споживає не менше, ніж 150 тисяч тонн, приблизно третину з яких забезпечує Україна, тобто 50-60 тисяч тонн, 47 там і таке інше. Наш мед, на жаль, а може на щастя, не представлений практично на полицях супермаркетів, тому що на полицях супермаркетів, якщо ви підете в супермаркет в Німеччині, наприклад, ви побачите, що той мед ніхто не бере. Тобто там беруть мед у пасічників, а той мед, що стоїть загалом на полицях супермаркетів, він розігрітий глюкозно-фруктозний сироп. Коротше, підробка. І німці це знають. В окремих випадках може бути, що там буде написано Made in Ukraine, але загалом наш мед іде саме на переробку. Тобто це чудова кондитерська сировина і нічого в цьому поганого немає. Як ви могли вже здогадатися, на відміну від України, де в кондитерці, в шоколадках, в цукерках застосовується в кращому випадку пальмовий жир, а в гіршому випадку глюкозно-фруктозний сироп та куча всяких єшок, да, оцих добавок. Там же, як сировина в Європі, застосовується мед. І коли йде нагрівання цього меду для його переробки в кондитерку, він нагрівається явно більше 60 градусів. І тому там підскакують показники і оксиметилфурфуролу, падають показники діастази до нуля практично. І все нормально. Тож це зайвий раз доводить, що великий рівень оксиметилфурфуролу і малий рівень діастази аж ніяк не впливає на людський організм. Тому що що діастаза, що оксиметилфурфурол, він міститься у нас в організмі. Отже, як підсумок, можна сказати, що маленьким діастазним числом в вашому меду пасічників примушують здавати мед в той же сезон. Тобто не тримати його, тому що він, мовляв, стає некорисним. Ну це все, коротше, бла-бла-бла в наші уха.
Якщо мед зберігається правильно, а температура, що саме головне, найголовніше, температура в приміщенні не піднімається вище 20 градусів, і бочки герметично закриті, рівень діастази може бути практично той самий і через рік, і через два. Оце, щоб ви мали це на увазі. Якщо у вас приміщення таке, що сильно нагрівається, робіть щонебудь для того, щоб знизити оцей весь ефект. Або ставте кондиціонер, якщо меду дуже багато, або заносьте його в підвальне приміщення. Ну, а що-небудь робіть для того, щоб температура там не підвищувалася більше 20 градусів. І в підтримку цього ж роздутого значення діастази можна ще привести такий приклад, що мед на заводах стоїть не один рік, тобто його зачасту не вивозять за сезон. Це називається перехідні залишки. І коли ж багато перехідних залишків, то ціна може поповзти донизу, але не через діастазу, а просто через те, що у них багато на складах продукції медової, яку потрібно ще вивезти. І ось він там стоїть півроку, рік, півтора, може навіть 2 роки стояти в окремих випадках. І що, діастаза не падає? Звісно, падає по чуть-чуть, але ж це не причина не вивозити його до Євросоюзу. Його купажують знову з більш свіжим медом і також вивозять. Підсумок. Перше. Ні маленька діастаза, ні великий шалений рівень оксиметилфурфуролу не шкідливі для людського організму. Людський організм його виробляє. Воно і так у нас все є. По-друге, для того, щоб здати нормально ваш мед, зберігайте його правильно, в герметичній тарі і при температурі не більше 20 градусів, максимум 25 на короткий період. По-третє, вибирайте совісного експортера, який робить спочатку аналіз, а потім приїжджає по ваш мед, а не наоборот. Не навпаки, що вони спочатку забирають ваш мед, а потім вам дзвонять і кажуть, що у вас там або антибіотик, або там діастаза маленька, або оксиметилфурфурол великий. Ну, коротше, можна все придумати, щось не подобається, їдьте, забирайте, або ми вам його привеземо. І не факт, що він буде ваш, той мед, до речі. Значить, вибираємо порядного експортера і бажано попросити у них результати аналізу, тобто, щоб все було прописано на папері, скільки там оксиметилфурфуролу, там діастази і таке інше. Воно лишнє не буде. Якщо ви вирішили йому здати, все в аналізах нормально, все вас влаштовує, ціна влаштовуєте, то вимагайте у цього заготовача, у цього експортера і акт закупівлі. Акт закупівлі – це архіважливий акт, архіважливий папер, який буде вас захищати потім від податкової, для того, щоб на вас не навішали там більше, чим 50 мінімальних зарплат. Такі випадки були. Я не буду вказувати в кого саме, але такі випадки були. Оця бумага, акт закупівлі в кількості такій-то на таку-то суму збереже ваші нерви. Друзі та колеги, вибачаюся за інтер'єр, вибачаюся, що відео знято не на пасіці. В подальшому я буду періодично також знімати в приміщенні, тому що не постійно на пасіці. А сьогодні просто погана погода. Сподіваюся, вам було це відео корисним і буде корисним. Я знаю, що не всі далекопасічники ще здали мед, є багато тих, хто тримає. І ось це відео було, в принципі, загалом для таких людей, які звикли не здавати мед з-під медогонки.
Наразі я вам кажу пока-пока. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в майбутніх інтересних відео.